Сьогодні на початку служіння ми співали пісню про те, що ми тепер Божі діти. І як є добре, коли з нами, як з дітьми, говорить Бог. Він нас про щось навчає, і що Він дав нам ту здібність чути, що до нас заговорив Бог. Я думаю, абсолютна більшість в цьому залі, ви знаєте, у вас свіжі в пам'яті ті моменти, коли ви чітко знали, що ось це говорив Бог. Обставинами життя, через, як брат казав, через проповідника, зі сторінок Божого Слова, по-різному написано, багато разів багатьма способами Бог говорить. А сьогодні перший брат проповідував, мені згадалось от один такий момент, от через цей текст, який брат читав, Євангеліє згідно Луки, про цього недужого раба Сотникового, як до мене заговорив Господь. Це вже 16 років ці події, ми були в Генічеську, мені запропонували тоді, приїхали в гості, прийшли на зібрання, запропонували, брат, будеш проповідувати. Я не готувався до проповіді, приїхали в чуже місто, просто знайшли церкву послухати. І поки прийшов час до проповіді, от якраз тим місцем Писання почав говорити Бог. І я проповідував, пам'ятаю, в тій церкві, я почав проповідь словами: сьогодні я буду проповідувати про людину, яка в Божому Слові про неї згадано, але про неї не написано. І от якраз розвивав думку про те, що сьогодні читалось це місце Писання, де написано, коли занедужав раб оцього сотника, і написано, сотник почув про Ісуса. Я почав, от якраз в цьому зібранні до мене почав говорити Господь, я цією думкою почав ділитись. Не написано, від кого він почув про Ісуса. Але раз написано, що почув, значить хтось йому про нього сказав. Ось про це була моя тоді проповідь, про те, що це ж сотник, це ж язичник, це ж багато хто могли сказати, так він язичник, він чужинець, має своїх богів, там, так це ж людина з погонами, високий, високий чин. Так що йому там про Ісуса розказувати? І я думаю, багато хто з такими думками його проминув.
Але от хтось, що про нього в Біблії таки не згадано, хтось не проминув. Не дивлячись, що це язичник, не дивлячись, що це високий чин, не дивлячись, що це не бідна людина, але хтось таки підійшов і йому розказав про Ісуса. І прийшов час, йому це дуже допомогло. А комусь і життя врятувало. Тому це є дуже з Господом прекрасно. І коли Господь говорить, ти це пам'ятаєш все життя. Це уроки на все життя. Не про це я буду сьогодні проповідувати, а просто такі думки, якими сьогодні, знову ж таки, наповнялось десь моє серце в ході цього служіння. Тільки що переді мною брат проповідував про доброго самарянина. Теж цікаві такі роздуми. І згадалась мені моя одна історія життєва, коли я, власне, йшов на дім молитви і дивлюся, хлопці б'ються, так 15-16 років. Двоє б'ють одного. Заруба така до крові. Так жорстко, по-серйозному, так б'ються. Я не кажу, що я добрий самарянин, там історія так на зібрання йшов, прийшов, не прийшов. Ні, не про це. І я якось втрутився, почав тих когутів розганяти. І от ті два, що били, того одного, один з них каже: а що ви за нього заступаєтесь? То він напав на мого брата. А я там підбіг, заступився ще за це. Так? І от, розумієте, от історія, як в житті все непросто. Ти бачиш, що двоє б'ють одного, ти заступаєшся за одного, за хто зараз дістає. А виходить, що провокатором був він, і бійку затіяв він. Я отак сьогодні брат проповідає, і мені от чомусь ця історія згадалась, і я собі так <laughs> думаю, як я недавно про Йова згадував, так і тут думаю, як в житті все буває цікаво, так? Ну добре, ми читаємо, ми знаємо, що на нього напали розбійники. А якби було от в історії так, як от в цій моїй життєвій. От він напав, а якби було він сам розбійник. Напав на когось. Ну, а той не слабий виявився, дав йому здачу, та й так дав, що цей потім ледве живий лишився на обочині.
Як бути? Вартує він допомоги чи ні? Вартує. Так. Тому що ти поступаєш по ситуації. Ти дивишся, що людина може загинути, що в людини життя на волоску. Треба допомогти, треба допомогти. Навіть якщо він десь і сам напав перший. Ну, я розумію, десь навіть так собі фантазую. От посадив той на свою худобину, на осля якесь, їду. Це ж дорога далека, осел скоро не їде. І напевно вони собі говорять собі, слухай, друже, а що сталося? Та от хотів підзаробити, напав, дістав. І от така ситуація. Як би той поступив раз, та його з осла скинув, ага, так ти напав, ну так тобі і треба. Ну так, розумієте, треба допомогти людині. Але чому я от про це, от так брат проповідує, я собі так роздумаю. Знаєте, в житті, ще раз кажу, не все так просто. Якщо напали на тебе розбійники, то поки ти там лежиш на ослі чи сидиш і тебе везуть, з тобою буде одна розмова. А якщо ти напав, побили, то буде друга розмова. Так, тебе добре, щоб тебе довезли до тої гостиниці все-таки, добре, щоб перев'язали рани все-таки, добре, щоб заопікували все-таки. Но потім варто сказати, друже, слухай, ну як будеш так далі жити, нічого доброго з цього не буде. Ну не буде нічого з цього доброго. Зав'язуй з тим, лишай то своє гріховне життя. Берися за розум трохи, шукай Господа, якось трошки міняй своє життя, бо воно нічого доброго ні тобі, ні другим не принесе. Знаєте, і ще цікаве, дуже гарна проповідь. Я собі ще один пункт додав в кінці, саме останній пункт до цієї проповіді. От перевірити себе, чи я є ближній. Останній пункт, я собі десь так слухав цю проповідь, і ще один пунктик додав. Там, де написано, що цей чоловік, який заопікувався, так, який віддав його в гостиницю, гроші заплатив і сказав, що якщо витратиш щось більше, я доплачу тобі, коли вернусь. І я собі додав ще один пункт. Людина, яка є ближнім для когось, так, вона їй цікавить, а що потім з цією людиною далі.
Ну, можна на цьому пункті було зупинитись. Я все, що від мене, я зробив. Я знайшов, підійшов, підібрав, перев'язав, привіз, заплатив, все. Дайте мені спокій, далі мастіть собі голову самі з ним. Все, що можна, я зробив, я поїхав займатися своїми справами. Но цей довів справу до кінця. І він каже, я повернусь, і мені цікаво, що з цією людиною далі. Ну, ти ж можеш далі вже все, жити своїм життям. Но я вернусь, і я поцікавлюсь. Якщо ти витратив більше, я доплачу, це не проблема. Но мені цікаво, як склалася доля цієї людини далі. Ми можемо комусь розказати про Христа, що моє я своє зробив. Ми можемо комусь дати на буханку хліба, що від мене я допоміг. Ми можемо когось відправити в реабілітаційний центр. Я багато чого зробив. Так? І інші ситуації. Ну, повна картина, коли мене цікавить, а що ж з цією людиною далі? А як склалося далі життя? Вийшов він з цієї хвороби, не вийшов, вижив він після цих побоїв, не вижив, змінилось його життя, не змінилось, помінявся його світогляд, не помінявся. Мені не все рівно. Так це чужа абсолютно людина, навіть народ чужий. Цей самарянин, цей ізраїльтянин. Но все-таки мені цікаво. Людина в біді, людина в нужді. Як змінилось його життя? Бог на все це дивиться. І, власне, про це я хочу проповідувати, про те, що Бог дивиться, дивиться на все. І є такий гарний текст в Слові Божому, де написано, що Бог дивиться, і є моменти, які його цікавлять. Написано, він дивиться, чи є хто мудрий, хто Бога шукає. Так от є таке слово, де говорить нам, що Бог дивиться, а є таке цікаве слово, яке ніби теж з поглядом Божим пов'язане, але воно має свій такий присмак. І написано, Бог зглянувся. От є місця, де написано, Бог поглянув, а є, де Бог зглянувся. Вроді би там одна-дві букви різниці, але суть міняється. І от, власне, про це я хочу сьогодні, щоб ми пороздумували. Теж Євангеліє згідно Луки. Сьогодні всі чотири проповіді на цьому Євангелії базуються. Я буду читати теж Євангеліє згідно Луки. Перший розділ, 46, 7 і частина 8 вірша.
А Марія, мати Ісусова, майбутня ще, вона ще не породила Ісуса. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби». От дивився Бог, дивився, дивився, ну, якісь там вже мільярди людей, мільйони, мільярд, може, вже жили на той час на планеті Земля. Бог на всі ці мільйони дивився, і от коли його погляд припав на Марію, дивлячись на Марію, він на щось зглянувся. І в ситуації Марії написано, Бог зглянувся на покору її. Та ж сторінка, не перегортаючи, чуть-чуть пару віршиків вище, передісторія про її родичку, про Єлизавету. Там теж вживається оце слово. І написано, що приходить прекрасна радісна звістка про те, що в Захарії, в Єлизавети вже в глибокій старості появиться дитина. Вони про це написано, про це, вони молилися про це, вони переживали про це. І от через ангела Божого приходить звістка. Народиться дитина. І написано, оце, скорочуючи цей же розділ, 25-й вірш, ми читаємо слова Єлизавети. Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся Він, щоб зняти наругу мою між людьми. От коли в життя цієї людини дивився Бог, Він бачив її наругу. Там колись була ціла проповідь на цю тему, де написано, як сьогодні брат нам згадував про горбатого, горбатий, горбатий, горбатий. Так от про цю жінку написано, про неї Біблія говорить, яку всі звуть неплідною. Уявляєте собі, як ходити от з таким званням. Всі її звали, а це Єлизавета, та це неплідна. І от Бог, дивлячись на її життя, багато чого бачив в її житті, і те, що вони праведні, бездоганно сповняли службу свою перед Господом, но зглянувся він, от власне на це. І так принижують, і так гірко, і так боляче. Добрі люди, богобійні люди. Зглянувся він на ганьбу її. Ця ж сторінка, пару віршиків далі, коли вже Народжується оцей син Захарія і Єлизавети, його батько Захарій сповняється Духом Святим, пророкує, благословляє Господа і говорить такі слова. Цей же розділ, 68 вірш. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Буквально на одній сторінці ми бачимо тричі в різних історіях. Боже Слово нам згадує про ці моменти, коли Бог, дивлячись на життя людей, щось вони там роблять, щось копошаться, живуть, щось планують. Є щось, що привертало особливу увагу Бога. І Бог на ці речі написано, Він зглянувся. Зглянувся і тут на народ свій, який був зараз під римлянами, яким було і так важко, і гріха купа. Провідників не мають добрих. Боже Слово занедбано. Він зглянувся. Ми читаємо вже про Ісуса Христа, буде сказано, коли Він побачив людей, які були довкола. Це ж саме появилось в Його серці. Йому стало їх так шкода. Бо каже, вони були як вівці розпорошені, яких ніхто не глядить, ніхто не пильнує, без пастуха. Зглянувся. Є щось, що привертає особливу увагу Бога. Ми читаємо, коли один чоловік їхав там десь пустинними дорогами. Воно написано, Бог щось там побачив в тому повозі. Він там мав якогось звитка і щось в цьому звитку читав. І це привернуло увагу Бога. І Бог не став осторонь. Господь посилає того, хто пояснить. Так? Це ж повоз їде. Я думаю, що ті, хто їхали ззаду, спереду, може біля нього там погонич якийсь на повозі сидів. Вони, напевно, близько не розуміли, що робиться зараз в серці, що він там читає, про що він роздумує. Та мало про що він читає. Но Бог щось побачив. І Бог посилає людину, яка дасть відповідь на ці питання, які є глибоко в серці цього чоловіка. Бог зглянувся. Ми сьогодні чули, вже брат нам проповідував про Корнилія.
Теж було щось, на що по-особливому звертав увагу Бог в житті цього чоловіка. І коли вже прийшла так ближче, по суті, по темі розмова з Корнилієм, звістка до нього приходить: Корнилію, твої молитви, милостині твої, вони без уваги не пройшли. Вони згадалися. Це те, на що Бог споглянув, це те, з чим Бог порахувався, це те, на що Бог зглянувся. На різні речі. На різні речі, дивлячись, от викликають вони в Бога цю реакцію зглянутися. Друзі, аналізуючи своє життя, знаєте, було б добре, якби ми були чесні самі з собою. Рано чи пізно в наше життя приходять потреби, проблеми, тривоги, переживання, і нам потрібно, щоб нам Бог вийшов на поміч. І цікаво, що кожен з нас може сказати про себе. На що Бог міг би зглянутись в житті кожного з нас персонально? Що такого особливого? Я не знаю про вас, ви не знаєте про мене. Але ми більш-менш знаємо кожен себе. От чи є щось таке, ну Бог же ж бачить, Бог дивиться. Чи є щось таке, на що Бог міг би зглянутися? Коли нам стає так сутужно, сутужно в житті, і нам хочеться сказати: Боже, зглянься. Там десь Бог зглянувся на покору, там десь Бог зглянувся на милостині, там на молитви, там десь Бог зглянувся на інтерес до Божого Слова. А на що Бог би мав зглянутись в твоєму житті? І остання історія. Теж щось з цього плану, що Бог на щось зглянувся. Це ж Євангеліє з Луки. Згідно Луки, 23 розділ, 39-го кілька віршів. Ісус на хресті, поруч розбійники. І один з розп'ятих злочинників став зневажати його, Ісуса, і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений?
Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». І якось, це вже теж роки назад, читаючи цю історію, якось вразила мене ця така, не знаю, відвага, нахабність оцього розбійника. Господи, спогадай мене в царстві своїм. І якось таке запитання в серці. А що ти такого доброго зробив, щоб Господь тебе мав згадати в своєму царстві? Ти ж злочинець. Ми розуміємо, що римляни за крадіжку на базарі на хрестах не розпинали. Це було з розряду тяжких злочинів. Христа розп'яли тільки після того, коли натиснули на Пилата, що він визнавав себе самопроголошеним царем. Ага, конкурент кесарю. Кесар за це не подякує, не похвалить. І тільки за це це було останнє, що переважило шальку, щоб Ісуса розп'ясти. За що будь не розпинали, це були важкі злочини. І ось цей, розуміючи, що він злочинник, набирається відваги сказати: Господи, згадай мене у своєму царстві. І Ісус сказав дивні слова: сьогодні будеш зі мною в раю. Щось він там побачив. Мільйони людей по сьогоднішній день не зможуть зрозуміти, що там побачив Ісус. Ми до кінця всього часом не розуміємо. Отак досліджуєш Писання, і ти не бачиш конче, щоб він покаявся. Нема як звичного для нас. Господи, прости мені. Боже, я стільки багато наробив зла. Господи, глибоке сокрушіння в словах, сльози. Десь не видно. Но щось побачив Ісус. Ісус побачив глибоко, Ісус побачив серце. Ісус побачив те, що скрите від людей. Він щось побачив, Він зглянувся. І Він сказав: ти будеш зі мною в раю.
І здається, Господи, як ти ризикуєш? Не говори того вслух. Ти можеш собі його там згадати в раю. Можеш спасти його і піднести до раю. Но вслух не говори цього. Це ж твій авторитет підриває. Це ж всі люди знають, що це злочинець. І зараз вслух тисяч людей і мільйонів, які будуть потім читати, ти його даєш йому амністію, ти йому даєш прощення. Більше того, ти його в рай переміщуєш. Господи, як ти ризикуєш своїм авторитетом? Так ти втратиш величезне число прихильників. Від тебе відвернеться маса людей, які вагалися. Ти можеш втратити когось з учнів своїх. Прости собі його там тихенько. Но не кажи цього вслух. Но, брати мої сестри, як добре, що Ісус це сказав. Як добре, що Ісус це сказав. Тому що впродовж тих 2000 років мільйони і мільйони без перебільшення людей в цих словах знайшли надію для себе. Саме в цих словах люди знайшли надію для себе. Ну так того Господь прийняв, бо Він добрий. Ну так ту Господь прийняв, бо там, ну звичайно, їй є за що любити. А я отакий негідний, я такий грішник, я такий пропащий. І отут людина знаходить історію, де Ісус до розбійника сказав: ти будеш зі мною в раю. Скільком людям ці слова дали надію, що і для мене є прощення. На щось зглянувся Ісус. Щось Він побачив, що не бачили другі. А для Ісуса цього було достатньо, щоб сказати, що ти будеш спасенний. І я собі уявити до кінця не можу, як ця людина вже чекала моменту, коли закінчиться його життя. Боліло його, звичайно, боліло. Мучився він, звичайно, мучився. Ну от як він вже чекав, щоб вже скорше, тому вже трошки все обірветься. І я буду з Господом.
Брати мої сестри, хай благословить нас Господь, як добре, що Господь нас знайшов. Як добре, що Господь нас помилував, як добре, що Господь нас зупинив на життєвих дорогах, як добре, що Господь нас покликав злих і добрих, всяких різних. Помилував Господь, і ми сьогодні співали, ми тепер Божі діти. Можливо, хтось ще щось собі думає, прислухається, зважується. Друзі дорогі, прийміть це рішення на користь своїй же власній душі. Призовіть ім'я Господнє. Не старайтесь якось вийти з цієї ситуації, в якій ви зараз є. Знаєте, як гординя наша нам заважає. Я сильний, я мудрий, я те, я се. І воно таке може бути, це от таке, будемо рипатись десь в тому житті, поки не дійдемо до цього корита і будемо голодні цієї їжі, яку свиням не давали. Свиням давали, а їм не давали. Тому хай Господь поможе здатися в руки Божі. Господи, прости, я знаю, що Ти знаєш краще. Я знаю, що Ти мудріший, Ти сильніший. Все, що потрібно, друзі, нам довірити своє життя повністю, всеціло в руки Бога, Творця Вселенної. І ми тоді про це ніколи в житті не пошкодуємо. Тому, хто ще вагається, думайте добре, послідуйте за Господом, ви будете щасливі в житті. Хай Господь благословить, ми будемо молитися, і за ці потреби будемо молитися.